Всім привіт, компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Це ось така Camry, двадцять перший рік. Це у нас гібридний, офіційний цілий автомобіль, технічно в ідеальному стані. два з половиною літра бензиновий двигун у нас на автівці. Ось такі гарнющі, оригінальні Toyota вісімнадцять диски. Автомобіль просто в ідеальнішому стані. Ось так виглядає у нас салон, чорна шкіра. Ось такий гарнющий вигляд має задній ряд, він просто в ідеальному стані. Безключовий доступ, повний електропакет, автосвітло, підігрів керма, автодощ, електрорегулювання керма, мультикермо. Ось така ось ел і ді приборна панель в дуже гарному стані. Пробіг всього лише сорок три тисячі кілометрів. Сенсорний дисплей, двохзонний клімат, коробка автомат, підігріви всіх сидінь. Ось такі пі-, електрорегулювання передніх сидінь. Ось такий гарнющий вигляд автівка має. Ось, і цю автівку ти можеш придбати в компанії AUTOFOCUS, торговий центр Республіка. Приїжджай, роби тест-драйв і купуй цю красуню.